Коли ви дивитесь на гарний цегляний будинок, що ви бачите у першу чергу? Його естетичний вигляд, я у цьому переконаний. А потім думаєте, що це міцна споруда і тепла. Цегляні будинки у старій Європі зберігають свій первозданний вигляд уже сотні років. Як це їм вдається? Дуже просто. Секрет довговічності споруди у надзвичайно міцній керамічній цеглі, яка не вигорає на сонці і не розмерзається взимку, адже не вбирає вологу. По суті, це штучний камінь, тобто клінкер, вершина цегельного виробництва. В Україні та й в С Н Д таку цеглу виробляє тільки один завод у Сумах, який належить компанії «Керамея». Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь, що таке клінкер. Разом з нами побуваєте на найпотужнішому заводі, що випускає клінкер на пострадянському просторі. Ми розповімо вам, де застосовується цей матеріал і де його можна придбати в Україні. Клінкер походить від німецького клінк, тобто дзинь, адже при постукуванні ця цегла дзвенить. Її використовують для облицювання будинків будь-якої висотності, зведення парканів. Вона не боїться вологи, спеки та морозів. З клінкеру виготовляють черепицю і бруківку, адже звичайна лицьова цегла без додаткового захисту втрачає товарний вигляд вже через кілька років.
Якраз клінкерна цегла і використовується, де умови експлуатації більш сурові. Це можуть бути фундаменти, цокольні будови, огорожі, якраз де з усіх сторін відбувається вплив атмосфери і нашого клімату. Вона за своїми показниками буде стояти дуже довго.
Технологію клінкеру відкрили майже сто років тому у Європі, і досі вона залишається незмінною. Вдосконалюється лише обладнання, яке дозволяє випускати більші партії з кращою якістю. Завод «Керамея» був створений у Сумах досвідченою командою фахівців. Його відразу проєктували саме на виготовлення клінкеру, адже на базі звичайного цегельного заводу практично неможливо досягнути необхідних технологічних режимів для цього виду цегли.
Для того, щоб отримати цей продукт, була споруджена, я вважаю, унікальна піч. Вона має довжину двісті дванадцять метрів, а це майже одна з найбільших печей у Європі, принаймні. Я чув про піч тільки двісті двадцять метрів. І вона дозволяє, скажімо так, отримувати саме той продукт, який, про який ми заявляємо, саме клінкерну цеглу.
Для того, щоб глина стала придатною до формування, її потрібно певним чином подрібнити, розм'якчити. Для цього зволожують водою і от такі величезні валки розкатують глину, переминають. Тоді вона надходить на наступний етап через декілька конвеєрів. Зараз ми покажемо вам цей процес ближче.
У цьому шихтозапаснику вміщується три з половиною тисячі кубічних метрів глини. Вона тут кілька днів зберігається при постійній температурі і вологості перед тим, як потрапити на формовку. Цегельне виробництво належить до тих видів людської діяльності, де результату досягають лише після тривалих експериментів із режимами сушки і випалення. Ця робота проводиться постійно.
Це вертикальний змішувач із формуючою решіткою. Як бачите, глина уже певної консистенції проступає як макарони, але з неї ще зарано ліпити цеглу. Спочатку вона має потрапити у екструдер. Цей апарат називається екструдер. За принципом своєї дії він нагадує домашню м'ясорубку. Таким же принципом він видавлює е, неперервний пласт глини потрібної консистенції і температури. Спочатку мірним ножем відрізають шматки відповідної довжини, а тоді вони відправляються на нарізку. Отак легким порухом багатострунний ніж нарізав готову цеглу. Ми можемо вихопити прямо із конвеєра одну гарячу цеглину і покрутити її в руках. Вона поки що ще як пластилін або гума, тримає форму і не розвалюється. Таким чином її відправляють на сушку і через деякий час у піч.
Що касається естетики, я вважаю, що це творчість і, скажімо так, для творчості меж немає. От, ми тільки на початку свого якогось там іміджу, якогось свого стилю, який був би притаманний нашому українському стилю. Хотілося б, щоб українські міста, містечка, котеджі виглядали як нормальні будинки, як будинки, в яких хочеться жити не одному поколінню, а декільком поколінь.
Якісна керамічна цегла виробляється з глини дрібної фракції з постійним складом мінералів. За таких умов колір цегли однаковий, що важливо для лицьової цегли. Родовища з однорідним складом мінералів дуже рідкісні і майже усі розроблено. Тому, щоб випускати різнокольоровий клінкер, підприємство заготовляє різні сорти глини з різних кар'єрів, а також збагачує їх мінералами. Це оксиди заліза, алюмінію, титану і марганцю. Саме від концентрації тієї чи іншої речовини залежить, якою буде цеглина після випалу – жовтою, червоною чи коричневою.
От, власне, ми і маємо готову продукцію. Ця цегла провела в печі близько трьох діб. Саме за такий час вона набуває своїх е, необхідних якостей. Поки вона ще тепла, але за кілька хвилин її відсортують та упакують.
Компанія «Керамея» брала за основу найкращі досягнення німецьких, французьких і американських підприємств. Після вивчення світового ринку цегли і був сформований власний асортимент оригінальної продукції з урахуванням уподобань українського споживача. Крім звичайної однотонної цегли під назвою «Клінкерам», також підприємство випускає «Клінкерам Рустика». Це спеціально зістарена цегла, посипана кам'яною крихтою різних кольорів. За потреби можна зробити ексклюзивне замовлення, де і форма, і забарвлення будуть підібрані саме під ваш проект. Ще один вид цегли – «Клінкерам Магма». Отримують його шляхом флеш-випалювання.
Я вважаю, що наша команда має дуже високий рівень підготовки, бо ми проводили дослідження і сюди залучали і дослідні інститути, і все, але я все-таки вважаю, що тільки на місці в своєму колективі можна знайти ті шляхи, ті суміші, ті шихти, ті компоновки, які саме дають при використанні нашої сировини.
Упаковка цегли Керамея відбувається вручну, адже кожна цеглина має бути ще раз перевірена на якість. Не має бути ні тріщин, ні сколів. І між е, кожними двома рядами цегли прокладається лист картону, аби і в упаковці цегла не побилася під час транспортування.
Клінкерна цегла значно важча за звичайну і набагато щільніша. Секрет довговічності клінкера полягає у печі, яку називають серцем заводу. Тунельна піч безперервної дії забезпечує рівномірний випал усієї продукції при температурі близько тисячі ста градусів Цельсія до повного спікання без перетворення поверхні у скловидну фазу. Таким чином виходить кераміка, штучний камінь. Структура клінкерних керамічних матеріалів щільна, мікрозерниста, без крупних включень, пустот і каверн. До головних якісних відмінностей клінкерної керамічної цегли «Клінкерам» належать висока міцність і довговічність, марка міцності від М триста п'ятдесят і вище, висока зносостійкість, вологопоглинення п'ять-шість відсотків, абсолютна морозостійкість значно перебільшує сто циклів, гарантія на цеглу «Клінкерам» сто років.
І так ми у лабораторії заводу Керамея. Зараз ми проведемо кілька тестів, які наглядно доведуть, що клінкерна цегла має значні переваги перед звичайною. Для цього ми підготували кілька цеглин. Перші дві цеглини – це клінкерна цегла. Ось ця зроблена на заводі Керамея, ця у Німеччині. А це звичайна лицювальна цегла, яку можна придбати у будь-якому будівельному супермаркеті. Ми проведемо тест на водопоглинання. Зараз я зроблю кілька крапель води на кожну із цеглинок. Сюди і сюди. Можете звернути сюди увагу. На звичайній цеглі вже видно розводи.
Це означає, що вода почала всмоктуватися у цеглу. На клінкерній цеглі заводу Керамея, бачите, під тим місцем, де лежала вода, не залишається жодного сліду. Перевіряємо німецьку. Ну, тут невеличке поглинання є, повністю вся вода не витирається, але тим не менше і поглинання практично незначне. І от, як я і говорив, я навіть тут нічого не робив, вода повністю зникає. Зверніть увагу. Цей тест доводить, що якщо ось в таку цеглу набереться вода після дощу або після танення снігу узимку і вдарить мороз, то цегла просто розтріскається. І ваш прекрасний будинок, на перший вигляд схожий дуже на клінкерну цеглу, перетвориться на руїни вже через кілька років. Наступний тест, який ми проведемо над клінкерною цеглою, це тест на міцність, адже одним із найголовніших її параметрів є саме здатність витримувати велике навантаження. У клінкерної цегли це приблизно триста п'ятдесят кілограмів на один сантиметр квадратний. І ми зараз перевіримо, чи відповідає цим параметрам цегла, яку виробляє завод Керамея. Як е, показують е, дані на цій шкалі, е, навантаження, що витримала цегла перед тим, як почати лускатись, приблизно було чотириста кілограмів на сантиметр квадратний. Це більш ніж вдосталь, це вище, ніж ГОСТ, який працює в Україні і у всьому світі.
Тепер ми переходимо до застосування. Так як цей продукт раніше не виготовлявся в Україні і лише після набуття незалежності заможні покупці замовляли його за кордоном, то і будівельники не завжди враховують деякі нюанси роботи з клінкером. Якщо клінкерну цеглу зрівнювати з автомобілями, то це як якісний серійний «Мерседес» чи ексклюзивний «Роллс-Ройс». Навряд чи ви б обслуговували таке авто у аматора. Так само і з клінкером. Будь-яка неточність, допущена некваліфікованим майстром, може зіпсувати естетичний вигляд будівлі або навіть порушити конструкцію і зменшити довговічність споруди.
Нам пощастило, ми зараз якраз спробуємо застосувати клінкерну цеглу не на словах, а на ділі. Якраз біля заводу Керамеї зводять паркан. Як бачите, тут частина кладки вже є. І, як мені пояснили майстри, практично жодної різниці між кладкою звичайної цегли або клінкерної немає. Єдине, якщо ви хочете досягнути справжнього привабливого естетичного вигляду, бажано використовувати розчини на клеєвій основі. Зараз достатньо різноманітних домішок, які можна придбати у супермаркеті. Тоді не буде патьоків на стінах і ваш будинок вийде дійсно не тільки теплим, але й привабливим. Я спробую зараз сам покласти ще одну цеглину, щоб ви побачили, як все це насправді просто.
Оцей процес найважливіший, адже е, клінкерну цеглу бажано е, класти так, щоб шви були затерті, а не порожні. Вона тоді привабливіше виглядає. Прошу, яка в мене оцінка?
П'ятірка. Дякую. Вибір якісної цегли ще не гарантує успішного будівництва. Щоб досягти якісного результату, потрібно дотримуватися низки правил. Грамотно підготовлений проект, застосування високоякісних матеріалів, завдання архітектора скомпонувати їх так, аби і назовні, і всередині конструкція була однаково довговічною, цілісною, естетично привабливою і екологічно чистою. Суворе дотримання будівельних норм у всьому будівельному процесі, виконання вимог виробників будівельних матеріалів. Кожна солідна європейська компанія дає поради і за потреби навіть навчає будівельні бригади працювати зі своїми виробами. І останнє – кваліфіковані робітники. Постійний контроль за роботою будівельників гарантує якісний результат.